Привіт, малята! У мене сьогодні свято. Яблучків знайшов багато. Переніс собі в комору. Щедра осінь вже на дворі. Щоб узимку в лютий холод вітамінів мав я вдосталь. Дітки, допоможемо їжачку розібрати яблучка за кольором. Червоне яблучко, жовте яблучко, зелене яблучко. Натисніть пальчиком на яблучка жовтого кольору. Молодці! Натисніть пальчиком на яблучка червоного кольору. Молодці! Залишилися якого кольору яблучка? Натисни пальчиком на яблучко. Молодці! Дітки разом з їжачком розібрали яблучко за кольором. Розфарбуємо яблучко разом з батьками. Нам потрібно мольберт, ватні палички та червона фарба. Ватною паличкою торкаємось червоної фарби та наносимо крапочки по всьому шаблону яблучка. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!